Всім привіт! Мене звати Марія і мені п'ятнадцять років. На даний момент я проживаю в Тернопільській області, місто Борщів. Чому я хочу прийняти участь в проєкті ай ті-Сотня? Тому що я хочу для себе краще майбутнє і хочу втілити свої цілі саме завдяки ай ті-сфері. IT – це дуже прогресуюча зараз сфера діяльності, в якій поєднується логічне та креативне мислення. А для мене це саме золота середина. Бо все своє свідоме життя я не знала, куди мені подітися в цьому світі. Чи віддати всі роки свого життя в щось більш наукове, більш точне і серйозне, як то кажучи, або присвятити все життя і жити все своє життя саме творчістю, розвиватися в цьому. Хочеться спробувати різне, дуже різне, колосально різне. Але IT – це якась ідеальна сфера роботи для мене, чесно. Я спробувала різні марафони в різних галузях IT, але найбільше моє серденько запало – це ю ай ю екс дизайн. Мені хочеться в цьому поглиблюватись і вивчати це ще більше. Сама я з Херсонської області, але через війну поїхала звідти і залишилась майже без нічого. Скажу вам чесно, так як кажу друзям, коли пояснюю, для чого це мені. Я хочу своїми зусиллями збудувати своє майбутнє і також допомогти з майбутнім батьків, тому що вони також зараз стикнулися, як і ми, діти, з великими проблемами, переживаннями і труднощами. Ще й нас треба піднімати на ноги і піклуватись про наше майбутнє життя. Я вже втомилася переживати за те, де ми будемо жити, за які кошти, тому що будинку в мене вже нема, а коштів відбудовувати його також. Купити новий. Чесно вам скажу, я коли заходжу на ринок нерухомості, у мене волосся стоїть дибки від тих цін. <laughs> Стає страшно від розуміння, що ти не можеш собі цього дозволити, і як складеться твоє подальше майбутнє, також не знаєш. Тому я хочу працювати зараз, вже починати навчатися для цього, щоб допомогти собі і також своїм рідним, як вони допомагають мені завжди, в любу хвилину. Тепер прийшов час, мій час допомагати їм. Я розумію, що на даний момент батьки не можуть оплатити всі мої бажання і оплатити бажання навчатися в IT, ай ті-курси. Тому я можу опиратися тільки на свої сили, на свої мізки і на свої бажання, бо без бажання все одно нічого не буде. Якщо ми не хочемо, ми того не зробимо.
Що я можу вам про себе розповісти? Краса? Ну, краса – це суб'єктивна думка, і в кожного вона своя. Про свої хобі, ну, так, я люблю грати на гітарі, обожнюю готувати, особливо десерти. Також дуже люблю читати книжки. А ще я обожнюю дивитися футбол. Це моя пристрасть і мій... Все це не те, все це не каже про мене як про людину, про особистість. Знаєте, я в свій бік часто чую фразу «бачить ціль, не бачить перешкод». Це правда. Якщо я собі щось надумала, то мене вже не зупинити. Я дійду любими своїми зусиллями до неї. Я не маю мрій. У мене одна мрія – повернутися додому, але все інше я перетворюю на цілі, бо тільки так ми можемо виконати свої мрії. Я готова вставати і падати, і знову вставати. Я готова багато працювати, пахати на досягнення своєї цілі. Я хочу багато вчитися. Я хочу по максимуму зараз вкласти в себе, якраз в цей період, в цей вік. Вкласти все свій саморозвиток по максимуму, що я тільки зараз зможу. Я люблю навчання, я від цього кайфую, я кайфую від чогось нового, що дізнаюся, від якихось нових своїх досягнень, я справді від цього отримую кайф. Люблю сидіти на одному місці. Ну а come on, це не класно. Я люблю працювати і кайфувати від цього, бо знаю, для кого я це роблю. Для себе і для своїх цілей. Я маю велику надію, що зможу показати себе не тільки на словах, але й на ділі. Я вважаю, що головне знайти справу свого життя, щоб ти кайфував від цього. І надіюся, що з проєктом IT-Сотня в мене вийде це зробити. Я, знаєте, я не згідна з фразою за те, що себе треба знайти. Ну навіщо себе знаходити в чомусь, якщо можна себе створювати? Це набагато класно, набагато крутіше. І я це й хочу робити прямо зараз. Я не хочу чекати вдалого часу, коли цей час прийде до мене. І коли я це маю зрозуміти, що саме зараз. Ні, я хочу тут і зараз, бо для мене найкращого часу, ніж теперішнього, немає. Іншого не, не існує. І для того, щоб не мати страху перед майбутнім, який я на даний момент маю, я хочу діяти прямо зараз, створювати своє теперішнє, щоб не думати, не боятися про своє майбутнє. Дякую вам велике, що дивитесь зараз це.